дві тисячі тринадцятий – рік тисяча двадцятип'ятиліття від часу хрещення Руси України. В нашій державі і на Прикарпатті, зокрема, відбулося чимало урочистостей та наукових зібрань, присвячених подіям, які відбувалися у стольному граді Києві за князя Володимира. Івано-франківських науковців цікавить не менш важливе питання, як виникло і розвивалося християнство у нас, у Карпатах. Саме цьому присвячена конференція, яка у четвер розпочала роботу у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Знаково, кажуть організатори всеукраїнської конференції, що відбувається вона напередодні Вільнюського саміту, де Україна прагне і має реальні шанси підписати асоціацію з Європейським Союзом.
Це природній вибір, оскільки ми йдемо до себе, повертаємося додому. І така природність цього вибору полягає в тому, що тисячу двадцять п'ять років тому тодішня Русь Україна обрала європейську орієнтацію. Вона прийняла християнство. Україна увійшла в коло християнських народів і тим самим визначила систему цінностей свою і подальшу парадигму свого розвитку.
Конференції передувала клопітка багаторічна робота прикарпатських науковців, які досліджували донині невідомі факти існування християнських святинь на теренах Прикарпаття.
Проведені дуже серйозні дослідження за останні п'ять-шість років Інститутом історії, етнології, археології Карпат, де виявлено в ході досліджень виявлено біля ста сорока монастирів середньовічних і нового часу тільки в нашому краї, в нашій області, які потребують детальнішого вивчення.
Завдячуючи такій титанічній праці наших науковців, ми маємо не тільки цікаві артефакти, ми маємо вже навіть концепції, які підтверджують хроніки, зокрема Аль-Масуді, який в десятому столітті говорив про те, що тут знаходиться третій по величині найбільший дохристиянський слов'янський храм. І також треба подякувати все-таки нашій місцевій владі, обласній державній адміністрації, обласній раді, які відчули важливість цієї теми. І вже впродовж декількох років йдуть фінансування, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли були перші виділені двісті сорок тисяч на реалізацію цього проекту.
Така робота може також суттєво вплинути на туристичну привабливість Прикарпаття. Ще одна приємна новина, озвучена науковцями: нині готується до друку тритомне видання «Великий скит у Карпатах», присвячене Манявському монастирю. Саме там, у п'ятницю, планують побувати і продовжити свою роботу учасники наукової конференції.